Друзі, всім миру, вичищав сьогодні у бройлерів. Сьогодні чистий четверг. Думаю, треба їх у них підчистити. І знайшов ось які яблучка. Смачні да пахучі. Як це произошло, зараз все розкажу. В общем, вичищаю я в них і треба їм підтрусити тирсичкою. Так думаю, де мені взяти тирсички? А тирсичка у мене в цьому ящику ми хранили яблука. В общем, засипали їх, слоями ложили, просипали тирсою. Ну, відео я там зимою виставляв, як ми їх доставали, які вони були гарні. І думаю, і ми ж всю зиму їх їли, брали, і там осталося на дні. Уже 2 місяці туди ніхто не заглядав, думав я вже, що вони всі погнили. І їх, що там їх немає. Ну, багато їх і погнило, цілий пів возка я почти, ну, десь з ящичок викидав. А ось ось ще скільки, яка приємна була неожиданность, що я знайшов там он які яблука. І вони гарнючі, гарнючі, тверді, як тільки вроді би положені. І вкусні. Це дуже вкусні яблука в нас, але вони просто так, якщо зложити у ящики, вони навіть не долежують до Нового року. В декабрі місяці вже вони всі чорніють і гниють. Коротше, ніяк не катять. А тут ось уже сьогодні, ух, яке сьогодні? 15, да? Чи 14? Коротше, чистий четверг перед Паскою. Пасха 16-го, значить, сьогодні десь, по-моєму, 13 чи 14 число. Коротше, щось я не можу посчитати. Ось які у нас яблучка ще сохранилися. Це другий сорт. Ну, ці дужче гниють. Ці погнили дужче, ну, два штучки ось знайшлися. А ось наш сорт красний, вообще. Так що хранить у тирсі яблука — це дуже гарне діло. Так, друзі, все, всім миру, добра, зі святами, з чистим четвергом, з наступаючим Великднем. Все, пока-пока, до нових зустрічей.